Всім привіт. Дощу пішло чималенько. Хоча земля піщана, але все нас плаває. Все нас плаває. Так, Антон, копай. Копай на меліорацію роби. Робіть, щоб що, щоб нам тут не потопитися. Ну, у нас за, за лічені хвилини та земля, в землю вона входить, бо земля дуже рідка піщана, але все одно, коли швиденько. Та справа не в тому. Справа в тому, вчора ми вночі спішили з об'єкту, сиділи у нас без світла. От ще роблений був, не знаю в яких там роках. В яких роках старенька, старенька така майстерничка тут. Лічильничок. І після рубільничок, такий рубільничок, без автоматів, без нічого. І на стовп піднімається. І по повітрю, по повітрю, по повітрю в будиночок. Вот. Хоча там позакопаних тих кабелів, вже тут все в кабелях. Ні, щоб зразу було зробити. Знаєте, там десь зроблений ремонт, а вже вот є, і все під те, під його підлаштоване, потім десь щось заклеїть, щось зашпаклювали, вже знову треба ламати. І так воно якось стихійно жило-жило. І в чому справа? Справа в тому, що від лічильничка піднімався отакий провод алюмінієвий. Алюмінієвий, і він там був примотаний до тих проводів, що по повітрю йшло вже будиночок. Це, це вже ця лінія після лічильника. Попросив вчора електриків, кажу, я не вдома, дружина без світла. Те, що після лічильника, нас, каже, не цікавить. Я кажу, заплачу вам, скільки треба, що зробіть. Не, і коли вмикаємо, мусили вимикати все світло, <laughs> провода оці старенькі, ізоляція потріскана, потріскана на них, полопана. Пішов дощ, поки було сухо, нормально. Пішов дощ, пробило, почало коротити, воно без автомату, без нічого. І так згоряє, згоряє, провод згоряє, згоряє. Кажу, вимикайте рубильника, получається, і все, вимкнено, всі без світла. То добре, що ми трошки встигли на ніч. Ну, бачимо, отака ізоляція була вже. Отака йшла. Отака. Отакі провода вже бачимо. Тут десь іскрило, там десь іскрило, бачимо чорний. Міняємо провод, алюмінію у нас немає, а там алюміній. Приєднати, позвонив до одного сьогодні спеціаліста, до другого, каже, є спеціальні переходи. Та якби нас можна було піти зроб... взяти спеціальні, світло зразу зробити. Кажу, тимчасово там у нас є десь кабель закопаний. Туди кабель є нормальний закопаний чотири на чотири мідь. А в той будиночок одна фаза десь була підкидана двома проводами, то ми розділили.
Фазу і нуль. Ну там, коротше, пів, на півтора зараз весь будинок, електроплита, холодильники, морозилки. <clears throat> Пральні машини на півтора шісті, десь там під землею. Погано на одній фазі. У нас на одній фазі дуже слабеньке світло. Будемо кидати сюди мідний провод. Весь лад поліз під напругою. Не знав, що там напруга. Слава Богу, що йому не дало. Зажимів немає. Знайшли нас отакі якісь пластині, вони лужені. Лужені, якісь їх, на їх напилення. Це від Volkswagen якогось там, не знаю, від якого Volkswagen у нас воно завалялося. Були прикручені ремні безпеки. І шайба такого, така сама луджена. Ото ми будемо так алюміній сюди зажимати, попробуємо так, воно поки поживе, а мідь сюди. Провода купили мідного. два на два і п'ять. Подвійного дамо на одну жилу, на фазу, подвійного на нуль. Побачимо, що з того вийде. Будемо пробувати. Все, Влад, можна залазити. Вночі тут був такий виноградом, все заплило там на провода, то я заліз вночі. Не страшно було день, вже винограду немає, все видно. Кажу, страшно на висоті. <laughs> Будемо лізти щось робити. Вже більше п'ятдесяти років цьому всьому. Вже той, хто будував цей будиночок, вже більше як п'ятдесят років його немає. Так, все, я все виймаю. Через такі входи, через різні трубочки. Кабеля туди, сюди, там під землею якісь кабеля, там кабеля, там, знаєте, як воно все. І вже як є, вже щось так змінити, все кардинально, все на нове переробити, треба ж розуміти, скрізь десь воно розкидалася проводочка, ще якісь там роках, десь алюміній, десь мідь, десь. Що як є, що як є. Зараз кидаємо ще одного провода туди, будемо з'єднувати. Ну, до речі, те, що ми рубильника вимкнули, це, це, це два проводи після лічильника, а цей вхід до лічильника. Але гроза була, десь щось там воно з нас знеструмило. Навіть ще безпечніше стало. Хоча воно може будь-коли те світло появиться, то ми не знаємо. Але наразі немає взагалі там напруги. Все мокре, все сире. Що там, Антон? Плаваєш? Рибу треба розводити. О, бач, вон, е, вода на очах тут пропадає, хоча це вулиця, то таке. Моментально. Ні, то бачиш, вон стікає вода, видно, що течія біжить тут. Видно, що біжить течія. Туди нижче. І туди побігло. Так, є провід з цієї сторони. А не можна їх по тим провести, чи вони середину тільки йдуть?
Я побачу.
То так вниз по цим кабелем.
Ну, я хотів сюди, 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 сюди.
По, по цим кабелем паралельно і припустимо через, через цей автомат. Тут вже тут трошки є автоматів.
Так,
Доступ не сильно.
Ага, світло нам подали. Зараз виключу підсвіточку. Видно, що світ- світло подали. Ну, рубільнички все одно виключимо, але вже в верхніх проводах все одно є напруга. Стоп заземлений. Не повинно битися. Будемо зараз щось думати. Така драбиночка не дуже міцна. Лізом взяв, хотів індикатором прозвонити, де фаза, де нуль. Не, не бачу там на світлові. Взяли нас, наші кліщі, закріпив так собі. Саме тримається. І тут є такий режим live. Режим live. І він, коли торкається провода, показує, де фаза, де нуль. Тобто він просто за, запі, запікає. Ой. Ой, обірвався. Зачіпляється за драбину. Так, вибачайте за якість зйомочки. За якість, вибачайте. Так, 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 так. Лізем, лізем, лізем. Не падаємо. Не падаємо. Так, провід у нас вже тут. Провід, ну, торкаємося. Чути, не, думаю, що чути. Фаза є. Цього проводу торкаємося. Цей не пікає. Цей провід не пікає. Зараз лампочка разом. Тут фаза. Ну, бачите, одною рукою тримаю. Все. Перевір, перевірили. Так, що там у нас? Що там у нас? Нічого не затопило. Нічого у нас не затопило. Все добре. Ліземо назад. Дід був найпершим електриком в селі. Є світло. Найпершим електриком в селі. Були всі. Лад виключений, мабуть. Чи що? Є. Е, залишився що? Залишився тільки монтажний пояс. Не знаю, яких там років. Це десь шістдесятих років, можливо. О, але ще він цілий, тут трошки вже, вже він тканина. Пояс цілий. Були кіхті, але кіхті не під бетонний стовп, а були кіхті під дерев'яний стовп. Вже їх давно немає. Таких кіхтів у нас немає. Ну, стовп, якби це не, не особисте, це, якби бачите, він понумерований, він належить Волиньобленерго. Нічого, зараз Владу віддамо, можливо, хоча б трошки там десь підстрахується. Десь трошки там підстрахується, все ж таки безпечніше.
Ну, напруга на фазах постійно міняється, але зазвичай у нас дві фази якісь такі сильніші, вона дуже, дуже слабенька. Включили ми вольтметр, а це перемінний струм, яка сама напруга пише авто. Тут все авто в цьому. Беремо першу фазу. Раз сюди.
Нема. Тут виключно.
А, виключено.
Зверху пробуй.
Беремо зверху до автомата. двісті тридцять три вольти. Ну, але то в даний момент. В даний момент. У нас якби напруга достатня, але просадки, бо кінець вулиці. Так, друга фаза двісті сімнадцять засвічує. двісті сімнадцять вольт. І третя фаза двісті двадцять. Зараз важко сказати, яка з їх сильніша, яка слабша. Яка з їх сильніша. Зараз ми розберемося. Розберемося, яку кидати цих двісті двадцять. Перша то точно сильніша. Перша точно сильніша. Цю ми кинемо на будиночок. Але у нас там треба дві, хат, дві фази йде на будиночок. Бо ми розкинемо там, скажімо, кухня і ванна. Не таке велике споживання на окремих фазах. Так, під'їжджаємо волиняночкою. Драбину на прицепчик, щоб трошки вище було. Я думаю, що буде непоганий варіант. Давай, давай. Так, приїхали сюди ми драбину на причіп. Трошки там по саморезику закрунули, щоб вона так не слизькалася нас. Раз туди. В принципі, би я поліз, але зайвий кілограм, що що вона не витримає. Влад не так висоти боїться. Що не тільки, ну, перевіряли, де фаза, де нуль. Закруточки ці бере з собою. Чим очищати ізоляцію, там раз, раз і все. Так, пояс здіваємо. Проблема в тому, що на самому останньому поділку він бовтає, бовтається, він розрахований на, на, на товщих людей, плюс,
Ще одна є.
плюс якби на одяг. Що ще вона є?
Поділка.
А, ще на останню? Давай на останню. Я думаю, що не, не безковзне. Хоч якась підстраховочка буде, бо тут треба трошки попрацювати буде наверху. Якби когті були, то було б краще, звичайно. О, вже Іван їде варити. На роботу світло появилося, бо не було світла. Зварювальник на місці, діло піде.
Не хватає карманів. Ну, якби немає досвіду в такому цьому. Це спеціальний одяг. А що ще забув? Що забув? Ці? На. О! Секундочку. Я думаю, що драбина не підведе, раз вона мене витримала, трошки так настоїть. Не зовсім так аж аж. Так, нема чим перевірити, там чи нема напруги. Що, нема світла в хаті? Нема, значить, немає напруги. Все, крім цього. Щоб воно поверх планки то і було. Перейшло воно поверх планки. Ма. Що? Заанкерився, ні? Не. Осторожно, провод передушується. Ще на один ціпок вище треба. Тримайся. Защолкуй. Треба нажимати там того карабінчика. Є?
Перевірте, все добре, затягнуто.
Та дощ знов починає.
Стоп трясеться.
Стоп мусить трястися, а як же? Стоп мусить трястися. Стоп дурниця, трясеться драбина, там опора погана, вона трясе ходить. Починається дощ. На жаль, я ближче не можу зняти, хіба приблизити, що він там робить. Яке там його. Воно тримається, боїться. Ні, ну там підстраховочка є. Це навколо того анкера. То воно буде надійно. Так, один провід вже під'єднаний. Закруточка є. Фазовий, лазлі знов по-новому. По-новому зачалюється. Вже цей раз трошки бачу, це покоротше, йому сподобалося, щоб воно. Треба, щоб пояс тримав, щоб він розвантажився, а то він пояс тільки так, ну, це послаблений, то погано. О, що так краще? Трошки худий. <laughs> Все, вісить на, на поясові. Руки, руки вільні. Руки вільні. Можна працювати. Ну і цей таз теж на поясові. Руки вільні, да? Не впадеш? Бач, цепом застрахувався, щоб не впасти. <laughs> О. Буде діло.
Буде діло. Добре затягнулася закрутка. Ну, буде, значить, мідь не торкається алюмінію. Правда, через сталь, але сталь там товста, там опір такий вже буде невеликий, тим більше там вона не невеличка та сталь. Зараз під'єднаю. Зайвий відріз, зачистка, закрутка, все, все так само. Так, гайки із такою дрібною різьбою. Вони мають дуже велику силу. Затягує з великою силою, скільки там його дозволяє. Ну, все пояс вирішує. Руки вільні. Він чи без пояса ліз, кажу, куди ж у нас є діду пояс? Згодився. Діда вже сорок сім років немає на білому світі, а ще деякі речі ще досі. Був самий перший електрик в селі, саме перше світло, перше якесь там дванадцятивольтове десь в школі, потім генератори, потім трифазна, так що вона трифазна, скільки існує електрика в нашому селі, стільки силовий ввод. Ну і сусідів так само понаучував, ми практично по вулиці всіх силові вводи. Ще дотяжка вже воно затягнута, але ще контрольна дотяжечка. І все. Така погода вже п'ятнадцять раз за годину світло стає і зникає. Тільки що пропало, вже знов стало, тільки що. Стає і зникає. Та не знаю, який в мене була напруга, який в мене не було напруги. Ну, але тут ми вимкнули автомата, той, що подає туди, то якби, якби там напруги не мало бути. Зараз під'єднуємо фазу сюди. По два проводи, два, е, два на фазу, два і п'ять і два на нуль. І будемо провіряти. Ще ж працювати, тут бачимо, доски лежать. Хлопці настругали мені. А щоб сюди долізти, треба якось, о, якось, якось сюди добратися, значить що? Отакий у нас тут автомат. З автоматом треба нам нуля. Оцього, правда, отуди прикрунути. Але там бачимо потенціал є. Є потенціал. Практично весь нуль на вході. Туди йде він. То ми зараз рубільничка раз. І слухаємо, там болгарочка десь там хлопці працюють. О, і болгарочка притихла. Болгарочка притихла. Ми не кажемо, що ми виключили, бо світло постійно то стає, то пропадає. Подумаю, що, подумаю, що воно пропало так. Тихенько ми відкручуємо. Тихенько відкручуємо. Нема оператора. Все, нулями то затягнули. Там буде все нормально. Там як патожені, без обжимок, без лудення. Людям лудим. Це було колись робив, скажу, стихійно, там десятками років щось десь додавалося, щось десь додавалося. Що є, то є. Так, включаємо. Раз. Нічого не загорілося, нічого не задимілося, світло стало. Все працює. Вже добре. Вже добре. Зараз ще під'єднаємо сюди фазу на будиночок і перевіримо, що у нас там.
вийшло з того всього. Поки я рабрину там знімав, тут рабиночку, то Влад тут з'єднав і скоріше закрив, щоб ми не бачили, що він там з'єднав. Пробуємо пуск. Оп. Нічого не сталося страшного. Трошки замиготіло, там контролька сильніше. О, в будинку воно світло появилося. Не димить, не горить, не іскрить. Можна жити. Можна жити. Ну, в принципі, все, що ми хотіли вам показати. Думаю, хтось, хтось та й зацікавиться таким сюжетом. Десь когось є час зайвий подивитися, як ми живемо <laughs> в такій ситуації. То добре, що ми вночі доробили котельню і встигли там десь якось під'єднати тимчасово, щоб якось якось там переночувати. А так, виходить, нас вдома немає. А такого пона, пона, тут понавороченого, що без нас, якби не сильно хто тут розбереться, навіть електриком там тяжко розібратися. І цей щит ще батько покійний зробив. Колись він так все життя тут треба щось переробляти, це підключено, це треба користуватися, тут, я не знаю, так, той кабель буде за короткий, той за довгий, там, ну, не знаєш, як і зробити. Все, дякую всім, хто дивився. Всім до зустрічі.